В лапах его держал, почти есть начал. А ты, дядя Миша, во сне, во сне.
Ну не во сне, так померещился тебе твой заяц. А что ты на меня вообще так смотришь?
Дядь Миш, где-то я уже видел твои уши. А, точно, на лисе видел твои уши.
На лисе мои уши? Ну ты, волк и фантазер. Рассмешил так рассмешил. А что ты еще на лисе видел? Может, хвост мой?
Да не, дядь Миш, это я, наверное, от голода такой заботанный. Я пойду.
Ступай, ступай, Серый, давай. Ура! Поверил! И тут поверил! У, а что ж с моими ушами? Второй раз они меня подводят. Но все равно поверил! Ура!
А я такой, такой крутой и бедный маленький худой. Не надо бросить всех бояться, я буду драться и легаться. Е! Е!
Скажите, пожалуйста, я правильно лечу по направлению к больнице?
А зачем тебе больница, тетя Сорока?
Спасибо, огромное вам спасибо. Значит, уже скоро я прилечу, и добрый доктор Айболит меня вылечит. Спасибо тебе, дядь Миш.
Я не дядя Миша.
Я знаю, ты заяц.
А откуда ты знаешь?
Как откуда? Потому что я заяц, а заяц зайца видит издалека. И волк заяц, и лиса заяц, и медведь заяц. А вот заяц он не заяц.
А кто?
Он лиса, вот кто он.
Ну, это отрывок нашего спектакля. А, а нам только я Мне интересно, чем закончилось. Выдайте сами.
Спасибо, молодцы.
В конце концов, волк превращается в зайца. То есть все заканчивается добром у нас. Спасибо.
Добрий день, шановні друзі! Сьогодні ліцей гостинно відкриває свої двері і запрошує на фестиваль учнівської творчості. Незалежна, вільна, творча, свята Україна! На нашому святі вас раді вітати і щастя, і радості вам побажати.
Добрий день! Правда чудова ця фраза. Вона зближує з вами одразу. Сьогодні, гадаємо, якраз буде вчасно, щоб у всіх був чудовий настрій. Хочемо подарувати вам барвистий букет з позитивних емоцій, гарного настрою та теплих посмішок.
Ось небо блакитне і сонце в зениті. Моя Україна найкраща у світі. Моя Україна – це ліс і озерця, безмежні степи і чарівні джерельця.
Сади чарівні, мов мальовані села. Моя Україна – це пісня весела. Моя батьківщина – любов і натхнення. Талантів від Бога, як щире знамення.
Ось небо блакитне і сонце в зениті. Моя Україна найкраща у світі. Моя Україна – це ліс і озерця, безмежні степи і чарівні джерельця.
Україна – багатонаціональна країна, в якій проживають громадяни близько ста національностей.
Лиш у єдності знаємо, треба нам йти, щоб нове будувати майбутнє. Не діліться у мові і вірі, брати, і тоді буде вдача супутня.
Україна – це щедра земля під волошковим небом, це задумливі степи, широкі поля, густі ліси та гірські вершини. Це сині озера річки, калина край вікна, журавель у небі і соловей у лузі. Це рідний дім, дорога в школу, це рідна мова й пісня колискова. Це мама й тато, вся родина, це все наша батьківщина, наша земля, наша Україна.
Країни як люди, і люди як країни. Різниця лише в тому, що кожній окремій людині судилося, народившись, здійматися крутими стежками добра над прірвами зла і досягти своїх вершин.
Краї... <clears throat> Країни теж народжуються, і як зорі в небі, ледь жевріють або розгоряються яскравими стожарами. Рідко вони гаснуть, їм судилося сяяти вічно, незважаючи на те, що гаснемо ми, люди. Можливо, і гаснемо для того, щоб віддати свій вогонь цьому вічному сяйву батьківщини.
Tiene mal de amores, viviendo de ilusiones, soñando y nada más. Cuánto sufre el que tiene mal de amores, el que ha perdido todo y tiene que llorar. Cuánto sufre el que tiene mal de amores, viviendo de ilusiones, soñando y nada más. Cuánto sufre el que tiene mal de amores, el que ha perdido todo y tiene que llorar. El que ha perdido todo y tiene que llorar.
Пять Двадцать. На улице утро, не видно ничего.
Бабушка, дай поспать.
Миша, Миш, ты чё не спишь?
Бабушка, я сплю.
Ну спи, спи. О, Барсик! Барсик! Хороший кот! Барсик! Есть хочешь? Барсик! Барсик!
Барсик, ну ответи уже что-нибудь!
Эдик!
А?
Эдик!
Да, бабушка.
Тебе к какому уроку?
Ко второму. Ну дай поспать, ба.
Миш! Миша! Мы тебе с Эдиком не мешали?
Нет!
А с Барсиком?
Нет!
Тебе блинов сделать?
Не надо, ты миксером шуметь будешь.
Да не буду я миксером шуметь! Я что, оглушенная, что ли?
Бабушка, не надо мне блинов, ты шумишь.
Я ж не миксером! Ну не будешь блинов, а чё будешь?
Ничего не...
Отбивную будешь?
Нет!
А чё будешь?
Ничего не буду.
Миша, не разговаривай с бабушкой!
Игорь! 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 Господи, боже мой! Алло, скорая! У нас тут человеку плохо! Я его зову, он не отзывается! Игорь!
Что? Что?
Ой, извините, все в порядке, все в порядке. Игорь! Тебе сегодня в день или в ночь?
Мне сегодня в утро! Бабушка, что вы подорвали такую рань? Идите прилягте где-нибудь! Да ну не ко мне, что вы ёлы-палы!
Ой, чё это? Чё это? Чей-то телефон бздыкает! Телефон чей-то!
Мама, он специально на, на беззвучке стоит, чтобы никого не тревожить.
Маринка, ты чё, совсем сдурела? Выключай! А то всех своим бздыком разбудишь. Ума что, совсем нет? Ой, чё, вроде городской звонит. Городской звонит. Деду звонить не могут, ему последний раз в тридцать седьмом звонили. Кому звонят? Тоже мне?
Да вам звонят, кому еще звонят?
Алло! Вы кому звоните? Мне? Валя, ты? Я тебя с восьмым марта поздравлять не буду. Почему? Да потому что у тебя седьмое. Ты если чё, звони. Звони, если чё. Хоть через пять минут звони. Никого Не разбудишь. Никого не разбудишь! Вот глухая тетера, что звонила, непонятно.
Сім'я – святина людського духу, благородних людських почуттів, кохання, любові, вірності і піклування. Сім'я – це несипуща хранительниця національних звичаїв і традицій, пам'яті предків. Людина є смертною, але рід, родина, народ безсмертні.
Родина, сім'я, затишок, добробут. Як тісно пов'язані між собою ці поняття. Міцна сім'я, міцна держава.
Із букви краплинки та звуку сльозинки народиться одного дня на світ святе слово мама, мовлене устами янголятка, і осяє хатину, як дар Божий. Тільки не дано нам запам'ятати цю мить, як не згадати того дня, коли над нашою колискою вперше нахилилася мати.
Це мить і це вічність, бо мама завжди з нами. Вона живе в нас, в наших дітях та внуках, в усьому нашому роді і береже нас та благословляє на добро. Добра і вічна берегиня роду людського.
Матусю, а правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, донечко, це правда.
А чому так багато зірочок на небі?
А це коли людина на світ народжується, Бог свічку запалює. І горить та свічечка, поки людина не помре. А як помре, свічечка гасне, зірочка падає. Бачила?
Бачила, матусю, бачила. А чому одні зірочки ясні, великі, а інші ледь видно?
А це коли людина зла, заздрісна, дуже багато зла робить іншим. Її свічечка ледь-ледь тліє. А коли добра, весела, лагідна, її свічечка світить ясно і світло.
Я буду добра. Я хочу, щоб моя свічечка світила ясно-ясно.
Старайся, моя донечко.
Ніч і тільки зорі за вікном.
І тільки зорі за вікном, ніч усе поснуло тихим сном. Тільки Сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я встаю й запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Ніч я знову Господа молю, ніч за тих усіх, кого люблю. Знаю, сон мій так далеко відлетів, немов лелека, та горить у темряві свіча. Знаю, сон мій так далеко відлетів, немов лелека, і сльоза зрадлива на очах. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, і запалюю свічу.
Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека. Я молитву тихо шепочу.
Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряс. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряс. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.
Люди живут, о которых совсем не поют, не снимают про них сериалов, и не в формате каналов, и не пишет про них интернет, и совсем вроде как бы и нет. Они молоды, но не студенты, никакие не знают ни ленты, в суши-барах они не бывают, и в соляриях не загорают. У них нет дорогой гарнитуры, наплевать им на эмо-культуру. Не сидят в контактах онлайнах, они вкалывают на комбайнах. Выпил зерна оценен, сел на ниву, рассесть марш на ДТ, пятьсот, сто пятьдесят, покормил перед этим поросят. И пошел пахать, молотить ячмень. Долгим, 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 долгим свой рабочий день. Но зато ты знаешь, каждый винтик в тракторе внутри получает за работу месяц тысячи три комбайнеры. Парни родной, не отмазался никто, что у него там геморрой. Комбайнеры, трактористы, грузчики от музыку. Эти парни не являются мечтой про музыку. И пускай там депутаты танцуют по воде, но пока такие пацаны есть у нас в стране. Знаем, что не знаем, что страна наша жива. Украина мира хочет процветания и добра.
Сел на ниву, раздельмаш на ДТ, покормил перед этим порося. И пошел пахать молодик ячмень, будет долгим, долгим, долгим твой рабочий день. Эта песня посвящается всем крепким пацанам, первомайским комбайнерам, трактористам, пастухам.